Круговерть новорічних знижок в Т Р Ц «Аеромол». У пошуку подарунків для ваших близьких та друзів «Аеромол» стане справжнім гідом, демонструючи особливості та переваги придбання товарів саме у цьому центрі. Широкий асортимент, привабливі пропозиції та демократичні ціни. Все заради реалізації найоригінальніших бажань чекає на вас у торговельно-розважальному центрі «Аеромол». Здійснення мрій кожної господині забезпечить торгівельна марка «Вінзер». На поличках магазину представлені всі види товарів для щоденного використання у побуті та для декоративного оздоблення домівки. Особливість магазину «Вінзер» – вміння відчути настрої та можливості покупців, а відтак задовольнити потреби кожного. Посуд від найкращих світових виробників – запорука якості товарів торгівельної марки «Вінзер». Незважаючи на те, що компанія є імпортером продукції, ціни здебільшого не залежать від коливання валютного курсу. До нового року в магазині представлено безліч різноманітних акційних пропозицій. Тож не зволікайте, оберіть подарунок для друзів та колег. Торгівельна мережа «Дім посуду», магазин якої також представлено в Аеромолі, заохочує покупців зазирнути за кришталевим дзвоном богемського скла. Особливість такого виду посуду в дивовижній чистоті та прозорості, придбати який можна за помірну ціну. Окрім цього, до нового року на даний тип товару діятиме акція. Родзинкою магазину також є продукція з французького скла, яка завдяки якісному матеріалу є доволі міцною, майже не б'ється та буде надійною прикрасою кухні будь-якої господині на багато років. Перевагою дому посуду є те, що ця торгівельна мережа сама є постачальником та реалізатором продукції. Серед асортименту представлений посуд для приготування, подачі та сервіровки столу. Отримайте задоволення від покупок в магазині «Дім посуду».
В нашому магазині можна завжди знайти постійно діючі акції, а також акції до свят. Зараз у нас свята Нового року, можна знайти в нас подарунки для близьких, рідних та друзів, посуд, декоративний посуд, бокали богемські, дуже широка лінійка богемського скла, а також у нас представлений посуд французький люмінарк, який можна як для себе, так і на подарунок придбати у нас.
За ексклюзивними дрібничками поспішайте до магазину «Лефарт». Придбайте подарунки на будь-який смак до новорічних свят для вас та ваших рідних. Від невеличких сувенірів з символом прийдешнього нового року до елементів декору для ваших осель. А саме вази від українських та італійських виробників, чайні, кавові та столові сервізи, вишукані набори для шампанського, вина та лікеру, картини та пано. Протягом місяця на вас чекають приємні знижки, акції та дисконтні програми у магазині «Лефарт».
З двадцятого числа ми будемо видавати дисконтні купони, які потім людина зможе використовувати в січні місяці. Придбаний товар, який буде в нашому магазині, буде мати знижку за допомогою купона мінус двадцять відсотків.
А також шістнадцятого грудня та до кінця року в магазині активна дисконтна програма зі знижкою двадцять та п'ятдесят відсотків на товари італійських виробників та ряд європейських брендів. Придбайте до свята посуд для сервіровки столу, кухонні приналежності, вишукані чайні та столові набори зі знижкою до п'ятдесяти відсотків у магазині «Лефарт». Покажіть своїм близьким, наскільки ви їх любите, придбавши подарунок у ювелірному домі «Галерея коштовностей». Різноманітні прикраси на будь-який смак, вік та вподобання стануть чудовим доповненням кожного свята. За доступні ціни у галереї коштовностей можна придбати вишуканий та елегантний ексклюзив, який не залишиться поза увагою. Ваші рідні та друзі будуть вражені. Серед асортименту, представленого в магазині, можна обрати подарунок, який стане яскравим акцентом в образі близької вам людини. До нового року в ювелірному домі діятимуть щедрі акції та небувалі знижки. Завітайте до галереї коштовностей та оберіть особливий подарунок для особливих людей. Т Р Ц «Аеромол» готується до справжнього буму акційних пропозицій, аби порадувати вас напередодні новорічних свят. Тож не прогавте шанс стати володарем якісних товарів за доступними цінами. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, Аеліта Дейниченко. Новини, телеканал «Бориспіль».